Сьогодні нас з вами зібрала страшна, пекельна дата в історії нашого народу.
Саме сьогодні, в четверту суботу листопада, вся країна вшановує пам'ять жертв Голодомору та політичних репресій.
Кожен із нас переосмислює нашу історію, трагічні її сторінки, які примушують стискатися людські серця. Одна з найстрашніших таких сторінок – Голодомор.
Кажуть, що минуле не належить нікому, зокрема. Воно надбання нинішніх і майбутніх поколінь. Бо саме їм належить винести з нього всі найсерйозніші уроки, щоб подібні людські трагедії не повторилися ніде і ніколи.
Пам'ять народу – наше найдостовірніше джерело. Вона жива. Це її тривожні дзвони закликають кожного з нас сьогодні пропустити крізь власне серце цей велетенський біль, зробити висновки відповідно до свого розуміння моралі, добра і, передусім, відповідальності.
Сьогодні настав час для правди. До неї безмовно закликають мільйони мученицьких жертв тих трагічних для України часів.
Дай, Боже, нам своєї сили і мужності своєї дай, щоб ми від зла оборонили себе і свій стражденний край. Дай, Боже, нам своєї віри, що ми народ були і є. Хай не друга лихі сокири пощербляться об нашу честь. Повторю молитву щиру і не горду, як твоє Вкраїно праведне ім'я.
Повторю молитву рідного народу, щоб її почули небо і земля. Дай Боже нам усе згадати і усвідомити, що є, да й мучиться і страждати, і вистраждать таки своє. Ще й словом праведним і зором застережи, а не утіш, щоб нам очей не вивів сором за душу продану за гріш. Повторю молитву щиру і не горду, як твоє Вкраїно праведне ім'я. Повторю молитву рідного народу, щоб її почули небо і земля.
Хоч якою очевидною була запланованість голоду тридцять другого — тридцять третього років, правду про нього ретельно приховували.
За часів, коли Україна входила до складу Радянського Союзу, неможливо було почути бодай слово про найбільшу з несправедливостей, заподіяних нашому народові за всю його історію.
Залякані українці, яким пощастило пережити голод, мовчали про нього, щоби вберегти себе і свої сім'ї.
Та забути жахи Голодомору люди не змогли. Спогади сотень очевидців оприлюднені тільки зараз, коли Україна здобула незалежність.
Ми з болем говоримо сьогодні про геноцид українського народу, непоправно підірваний голодомором тридцять другого — тридцять третього років. Що ж забрали з собою в могили ті дванадцять мільйонів великомучеників тих голодних років?
Не тільки те, що вони самі могли створити на цьому світі, а й те, чого вони так і не передали нащадкам. Велике провалля утворилося на місці тисяча дев'ятсот тридцять третього року в демографічній структурі населення України.
Воно невідворотно повторювалося потім ще й ще, коли наставала пора народжувати своїх дітей тим дітям, яких давно вже забрала голодна смерть, і дітям цих ненароджених.
Вони назавжди понесли в могилу найкоштовніше, що є у нації – гени розуму, здоров'я, досконалості фізичної і духовної, гени милосердя, справедливості, людяності й відваги, всіх мислимих людських чеснот і талантів. Обривався вічний живий ланцюг поколінь.
Українському народові, якого ніколи не щадила доля, було завдано такого удару, якого ще не знав ні він, ні весь цивілізований світ.
Тяжко повертає собі народ України духовне здоров'я, жадане й драматичне його очищення, радісне й гірке його воскресіння.
Надто багато позаду могил, надто великі втрати. І тільки правда здатна зняти наслідки шоку, заподіяного епопеєю насильницької колективізації та голоду. Тільки правда здатна розкріпачити волю людей.
Тільки сповідавши минулі страждання, викричавши давній біль, крок за кроком, пройшовши заново хресну дорогу своєї далекої і близької історії, віднайде себе наш народ, гідний прекрасної долі.
Український, змучений народе, Україно, мати січова, де твої знамена і клейноди, де твоя державна булава?
Тільки й чути гупання кайданів в Соловках, Сибіру, Колимі, то козацька нація гетьманів гине у московському ярмі.
Щезло все. В голодному пожарі матері, діти з голоду всі мруть. Божевільні люди на базарі людське м'ясо людям продають.
Вже давно не чути серед степу клекоту орлиного вгорі, славу про Хмельницького й Мазепу не співають сиві кобзарі.
Де поділись усмішка весела і купальські вогнища дівчат? Де поділись українські села і садки вишневі коло хат?
Щезло все, і всюди на руїні бенкетують п'яні вороги. Українці ж мруть на Україні, в себе дома, мов в страшному сні.
Ні, ми ще постанемо, як хмара! Ні, ми ще вдаримо, як грім! І якщо за все приходить Божа кара, то ж якої кари треба їм?
До загибелі мільйонів селян привело холоднокровне рішення Сталіна відібрати в українських селян всі їстівні припаси, а потім оповити голодуючих завісою мовчання, заборонити будь-яку допомогу їм з боку міжнародної або радянської спільноти.
Щоб перешкодити втечам голодних людей за межі України, на її кордонах були розміщені загороджувальні загони внутрішніх військ, які нікого не випускали.
Внаслідок цього вимерли цілі села. Були зафіксовані неодноразові випадки людоїдства і трупоїдства. Прагнучи врятувати хоч дітей, селяни часто везли їх у місто і там залишали в установах, лікарнях, на вулиці.
У поїздах і на станціях постійно перевіряли багаж пасажирів, конфісковували продовольство, яке селяни купували за власні кошти або обмінювали на цінні речі за межами України, щоб врятувати сім'ї від голодної смерті.
Деякі села заносилися на чорну дошку. У них селян позбавляли прав на виїзд. І якщо в селі не було запасів їжі, село вимирало.
Забирали із селянських господарств не тільки зерно, а й худобу, птицю, будь-які запаси їжі, картоплю, сухарі, буряки, сало, соління, сушки, квасолю. Конфіскація подавалася як кара за куркульський саботаж хлібозаготівель.
Саме під виглядом хлібозаготівельної компанії на величезній території України було розгорнуто небачений терор голодом, щоб навчити тих, хто виживе, уму розуму, тобто суспільній праці на державу в громадському господарстві колгоспів.
Стоїть зажурена бабуся, в життям покручених руках тримає спечену хлібину, стікають сльози по щоках. Вона згадала тридцять третій, без листя липи і берізки, в могилі син її Терентій, і ледь живі лежать батьки. Неначе й небо те голодне, і до землі схилився тин, кругом чуже усе холодне, та півсела пустих хатин. Взяла тепленький ще шматочок, прикрила ніжно рушником і пішла тихенько в свій садочок, де вся сім'я лежить рядком. Старенька стала на коліна, до неба очі підвела. Вставай же, вся моя родина, я хліб свіженький принесла. Ніхто не змусить Україну пустити в роки забуття, які поклали в домовину народ, що так любив життя.
тисяча дев'ятсот тридцять третій рік. Сонце сходило над вихололими за довгу зиму полями, сідало за обрій кольору крові і не впізнавало землю. Чорне вороння з граями ширяло над селами, заціпенілими в тяжкому смертному сні.
Танули на обширах України важкі сніги тисяча дев'ятсот тридцять третього року, являючи світові трупний сморід й апокаліптичні видива.
Чи була того року весна? Чи прилетіли до знайомих людських осель довірливі лелеки? Чи співали травневими ночами у вербах над річками солов'ї? Ніхто того не пам'ятає сьогодні. Пам'ятають інше.
тисяча дев'ятсот тридцять третього року від Різдва Христового був в Україні голодний великий голод. Не було тоді ні війни, ні суші, ні потопу, ані моровиці. А була тільки зла воля одних людей проти інших.
І ніхто не знав, скільки невинного люду зійшло в могилу старих, молодих і дітей.
і ще ненароджених у лонах матерів.
Світ мав би розколотися надвоє, сонце мало б перестати світити, земля перевернутися від того, що це було на землі.
Але світ не розколовся, земля обертається, як їй належить, і ми ходимо по цій землі зі своїми тривогами і надіями. Ми єдині спадкоємці всього, що було.
Не звільняється пам'ять, відлунює знову роками.
Я зітхну, запалю обгорілу свічу й помічаю не замки й твердині, а храми, скам'янілий чорнозем, потріскані стіни плачу.
На вікні свіча миготіла кривді за плеча, тріпотіла до правди летіла. Там, де рідний край, де Україну голоду нагай, шмагав до згину не день, не годину. Вогником свіча повівала мати дитинча, сповивала пісні, гомоніла. Про гірку біду, недолю голу, про чужу орду, криваву чорну бодай скам'яніла. На вікні свіча догасала мати дитинча, колисала не в колисці, ні, не в колисці, але у труні. Мертві по ровах, їх мільйони по німих церквах, стогнуть дзвони, хто ж то Україні, Боже, нині допоможе. На вікні свічі не задути скарги і плачі, Досі чути усе люди тямлять, досі жаль до сліз тих, що не впору їх потяг укіс голодомору, тож вічна їм пам'ять.
Піднялись, озиваються в десятиліттях здалини, аж немов з кам'яної гори.
Надійшли, придивляюсь, Вкраїна, двадцяте століття і не рік, а криваве клеймо тридцять три.
Рік тридцять третій. Клятий, холодний, з голоду пухне село. Вже чиясь мати встати негодна. Смерть опустила крило.
Страшні були часи. Жахливі ті події закарбувалися у пам'яті очевидців та з острахом переказувалися.
Мабуть, в кожному вікні сьогодні світитиметься свічка пам'яті, бо у кожного з нас стискається серце при слові «Голодомор».
Ми не маємо права забувати про тих, хто став жертвою найстрашнішого злочину проти нашого народу. Вічна і світла їм пам'ять.
Просимо вшанувати пам'ять тих великомучеників нашої тяжкої історії, мільйони українських селян, жертв небаченого в історії людської цивілізації Голодомору хвилиною мовчання.
Сьогодні, коли від початку Голодомору минув вісімдесят один рік, ми не маємо права забувати народне слово правди. Бо це слово здолало смерть, аби дійти до нас, збудити в наших серцях пам'ять, застерегти від повторення страшних помилок.
По-диявольськи ретельно спланований, цинічно реалізований штучний голодомор тридцять другого — тридцять третіх років забрав мільйони життів люду Божого. Цивілізація не знає жорстокішого, безжальнішого, жахливішого злочину на весь час свого існування.
Ми повинні пам'ятати, яку жахливу ціну заплатив український народ за право жити.
Хай же пам'ять про всіх невинно убієнних згуртує нас, живих, дасть нам силу та волю, мудрість і наснагу для зміцнення власної держави на власній землі.
Ми запрошуємо всіх присутніх запалити свічки пам'яті та покласти квіти до пам'ятного знаку жертв Голодомору та політичних репресій.
На цьому мітинг, присвячений пам'яті жертв Голодомору та політичних репресій, закінчено.
На все добре.